Друзі, усіх вітаю! У нас вже починається сезон посіву насіння для розсади. Ось, власне, чим я сьогодні буду займатися. Ми починаємо, як завжди, з баклажанів. Ось в мене тут відібране насіння і з перців. Про насіння ми поговоримо пізніше, я розкажу, покажу детально, яке я буду сіяти повторно, яке в мене є нове. Далі, в мене тут вже повністю підготовчий процес триває, я підго-, спочатку все підготовлю, а тоді вже швиденько, щоб все було під рукою, сію, підписую і так далі. Так, я собі підготувала касету. У мене ось є така касета, сама звичайна, пластикова. Їй вже три роки, нічого страшного, вона, я думаю, ще мені цей рік точно прослужить. Далі насіння, власне, саме насіння. Далі я підготувала ось такі наклеїчки. Ну, не наклеїчки, це я просто порізала бумажки, підписала, який вид овоча в мене тут буде, і потім його буду приклеювати скотчем до самого стаканчика, до касети, щоб я потім орієнтувалася, який зійшов, який не зійшов, який залишити, пересадити, ну, ви мене зрозуміли. Далі, як їх розсаджувати, щоб я вже зрозуміла, що з ними в подальшому робити. Ось, і ґрунт придбала. Ґрунт придбала такий самий звичайний, універсальний. Ось в мене такий буде універсальний ґрунт для розсади. Тут в нього такий склад непоганий, торф, торф верховий, земля, пісок, мінеральні добрива, мікроелементи, кислотність. Ну, в принципі, так, як потрібно для розсади. Ось я ось так сфокусую. От. Нічого додати я не буду. Просто звичайний ґрунт, вода і на цьому все. Так, показую своє насіння, яке в мене є тут. Насіння все минулорічне. Я тільки придбала два види нових баклажан, я покажу далі. Начнемо з перцю. Ось такий перець Big Boy. Дуже хороший, він себе показав хорошо, він такий, от, як на картинці, такий він і є. Далі ось такий перець Геркулес. Далі такий перець Каліфорнійське диво оранжеве. Дуже хороший, соковитий, такий, ну, грубий, хороший перець. Так, далі Раміро. Раміро це взагалі це просто супер перець. Справді, я не очікувала, я минулого року його садила, він дуже смачний і, ну, годиться під все ось. І для заморозки, і для готування там фаршированих перців, і просто в салат його дуже смачний, солодкий, хороший перець. Далі оранжева лакомка. Також хороший, він мені сподобався. Далі перець солодкий Леся. Також дуже хороший, солодкий сорт. Буду ще раз садити. Так, тут в мене трошки В кадр лапочка зайшла. Далі, і найкраще, що мені сподобалось, ось таке насіння, яке було зібране, сам, ну, мною було зібране, просто купувався перець на базарі. Такий дозрілий, хороший, було зібране висушене насіння і посаджене. Дуже класний, ідеальний просто перець. Він, він весь як один був, такий довгий, грубий, червоний, солодкий. Ну, кажучи одним словом, просто ідеальний перець. Ось такий я буду сіяти. Нічого нового я не купувала. Далі баклажани. Це також минулорічні, такий баклажан бризка. Дуже хороший. Далі ось такий баклажан, як він називається, ротонда. Це метр двадцять, це позначена висота. Ну, він метр двадцять не був, він був набагато нижчий. Далі ось такий баклажан бомбовоз називається. Це також насіннєві, цьому насінні два-три роки, я вже точно не пам'ятаю, але нічого, йому нічого немає, думаю, зійде, все буде добре. Так, і ось два придбаних нових, ось таких. Баклажан Фабіна, ваша грядка, і баклажан Мобі Дик, якщо я правильно називаю, еф один. Оце я спробую два нових вида. Так що ось таке насіння я маю, буду його зараз висівати. Все насіння провірене мною, таке, знаєте, зарекомендувало себе конкретно. Все те, що подобається, мені буде на моїй грядці, нічого лишнього сіяти не буду, щоб не втрачати ні часу, ні сил. Так, все, я буду починати. Починаю з того, що я просто насипаю землю в самі стаканчики, менше половини насипаю. Тобто не менше половини, а половина і трошечки більше граму. Я прямо ось так ложкою, щоб було зручно. Так, земельку я понасипала. Далі беру ось такий в мене є макогінчик маленький, чи як це правильно називається, ну не суть. І ось так трошечки пресую землю, щоб насіння не провалювалось всередину. всередину. Ось деякі стаканчики потрібно буде тоді досипати, яких занадто мало землі. Ось все ось так гарненько. Не дуже сильно, а легенько, щоб вона трошечки спресувалась, скажімо так.
Так, земля в мене готова, далі я беру полив. Я ось налила в таку турочку води, бо тут зручно нею наливати. Вода тут кринична, така ближче до гарячої трошки. Я е, зволожую землю, прямо так е, немало, знаєте, і небагато. Так, щоб хорошо земелька промокла, щоб не дуже залити і щоб не була суха. Ось так. І висипаю сюди насіннячко, я трошечки розправлю, щоб рівніша була земля. Я от е, доторкаюсь до землі і вона така тепла-тепла. Буду починати я з перців. Значить так, Раміро. Де в нас є тут надпис Раміро? Ось так і ось так, ближче до себе. Беру зернинки такі найкращі. Один, два, три. Один, два, три. Цього мені буде достатньо. Я ще подумаю, якщо я схочу більше, я просто їх пересаджу в інші стаканчики звідси і все. Далі беру лакомку. Так, лакомка в нас, лакомка. Де в нас є лакомка? Немає. Ось лакомка. Один, два. Хочеться вибрати найкраще насіння і три. Ось так. Залишок назад. Беру відразу скотч.
Ось так приклеюю сюди відразу. Тут перець Раміро в нас. Тут в мене перець Раміро. Так, і і тут в мене перчик лакомка. Ось так. Все, а тепер я точно не перепутаю. І зверху по цих насінин я е, присипаю землею, але землі я небагато. Там приблизно півтори-два сантиметра. Ось так. І гарненько рукою розрівнюю. І зверху легесенько, легесенько, просто щоб розрівняти землю. Зовсім легко. Таке поглажування роблю. І все. І так зараз я з кожним перцем пророблю. Так, я закінчила, значить, з посадкою насіннячка. Ось так я все гарно підписала. Ось як це вам показати. Ось так, кожен стаканчик в мене підписаний. Я хотіла ще зверху трошки пролити водою, але бачу, вода гарно просочилася крізь землю, значить, достатньо було полито спочатку. Так, і далі я ось підготувала такі пакетики, у мене закінчилась стрейчова клейонка, нічого страшного. Ось так, напевно, буде. Я ось так гарно накриваю для того, щоб зробити такий парничковий ефект. Ось. Ось так гарно накриваю і відправляю в таке в напівтемне місце. У мене буде шафа на кухні в тепло.
Так, все, друзі, з насінням розібралась. Поставила наверх на шафу, я сховала повище, тому що в нас в будинку коти, і вони можуть просто там перекинути мені або щось інше з цим насінням зробити. Тож я відправила чим повище, накрила клейоночкою. Там має з'явитись такий конденсат, значить там правильний такий парниковий ефект в них буде. Ось. Ну все, буду чекати я тепер їхнього сходження, далі вже буду розбиратися, що з ним робити. Так, тож насіннячко я залишаю в спокої, нехай воно там сходить. Ось в нас ось така погода на вулиці, сніжок, мороз. А я, в свою чергу, друзі, хочу всім подякувати за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Ось, буду вдячна за любий актив. Всім пока-пока.